Після проходження цих заморозків ще очікується деяке підвищення температури повітря, вночі від трьох до восьми тепла, вдень від одинадцяти до п'ятнадцяти. Тобто ще, ну, так, по попереднім прогнозам, перша декада жовтня ще буде достатньо теплою. Вночі десять, вдень п'ятнадцять-сімнадцять, тобто може це і буде то бабине літо, про яке всі мріють, якого всі очікують, хоча до сьогодні, станом на сьогоднішній день у нас ще не закінчилось метеорологічне літо. Середньодобова температура не перейшла через п'ятнадцять градусів бік зниження, тобто метеорологічне літо триває. Взагалі, по кліматичним особливостям у нас довга тепла осінь, без дощів'я восени в основному. От ті невеликі опади, що пройшли, нам вони здаються достатніми, гарні дощі пройшли, а практично в орному шарі ґрунту сім міліметрів волога при оптимальних даних десь сімнадцять-дев'ятнадцять міліметрів повинно бути, щоб нормально фермери, фермерські господарства приступили до посіву озимих. Строки посіву озимих вже проходять, а вологи достатньої немає. Тобто погано це для майбутніх урожаїв, але і в першій декаді жовтня, ну, в останній декаді вересня і на початку жовтня попередньо опадів не очікується. Тобто така у нас осінь цього року по клімату, як останніми двадцять-тридцять років, суха і, і відносно тепла.